Вітаю! На цьому уроці я познайомлю вас з від'ємними числами. Також я покажу вам, як додавати та віднімати від'ємні числа. На перший погляд ці числа здаються незвичайними та дивними. Усі числа, з якими ми мали справу до цього, були додатними. А що взагалі таке від'ємні числа? Насправді з від'ємними числами ви стикаєтеся щодня. Я зараз наведу декілька прикладів. Взагалі від'ємні числа – це числа, що менші за 0. Мабуть, ви все ще не розумієте, про які числа йде мова. Зараз я все поясню. Уявімо, що ми вимірюємо температуру у градусах. Цельсія чи Фаренгейта, неважливо. Нехай це будуть градуси Цельсія. Ось це наша шкала. Тут десь буде 0 градусів Цельсія. Далі йде 1 градус Цельсія, 2 градуси, 3 градуси. І, скажімо, сьогодні холодно. Температура повітря дорівнює 3 градусам Цельсія. І метеорологи прогнозують, що наступного дня буде ще холодніше. Температура буде на 4 градуси нижче. Яка ж температура буде завтра? Як ви гадаєте? Якщо б температура була на 1 градус нижча, то вона б дорівнювала 2 градусам. Проте метеорологи сказали, що завтра температура буде на цілих 4 градуси нижче. На 2 градуси нижче – це температура 1 градус, на 3 градуси нижче – це температура 0 градусів. Проте цього недостатньо, оскільки завтрашня температура має бути на 4 градуси нижчою. Отже, нам потрібно переміститися ще на одну поділку вліво, тобто опуститися на 1 градус нижче нуля. І цю одиницю нижче нуля, хоча точніше зліва від нуля, ми називаємо мінус одиницею. Зверніть увагу, на прямій, коли ми рухаємося вправо, значення збільшуються у додатному напрямку, а коли ми рухаємося вліво, то відповідно у від'ємному. Тут у нас мінус 1, далі йде мінус 2, мінус 3, і чим далі вліво, тим більше буде число, але це число буде зі знаком мінус. І зараз я вам ще дещо поясню. Значення мінус 3 менше за значення мінус 1. При температурі мінус 3, скажімо так, тепла в повітрі менше, аніж при температурі мінус 1. При температурі мінус 3 холодніше, ніж при температурі мінус 1. Температура мінус 3 буде меншою за температуру мінус 1. Число мінус 100, наприклад, набагато менше за число мінус 1. Але ви, мабуть, подивилися на ці два числа і подумали, тут аж 100, а тут тільки 1. Отже, мінус 100 більше за мінус 1. Проте це не так.
100 дійсно більше за одиницю, однак знак мінус перед числом означає нестачу, відсутність чогось. І якщо ми маємо справу з температурою, то мінус 100 градусів – це нестача, точніше відсутність тепла. Якщо порівнювати мінус 100 і мінус одиницю, то при мінус 100 градусах тепла набагато менше, аніж при температурі мінус 1. Розглянемо ще й інший приклад із життя. Нехай на сьогоднішній день на моєму банківському рахунку 10 доларів. Отже, сьогодні у мене на рахунку 10 доларів. І припустимо, що я пішла і витратила 30 доларів. У мене такий банк, що дозволяє це робити, витрачати більше грошей, ніж є на рахунку. Отже, я витратила 30 доларів. Як тепер буде виглядати баланс на моєму рахунку? Іншими словами, скільки тепер грошей у мене на рахунку? Малюємо координатну пряму. Ви, напевно, здогадуєтесь, що я буду винна банку гроші, так? Давайте запишемо. Завтра. Скільки буде грошей на моєму рахунку завтра? Спочатку на моєму рахунку було 10 доларів. Потім 30 доларів я витратила. Виходить, що 20 доларів я повинна була звідкілясь взяти. І я їх взяла у банку. Це означає, що завтра я буду винна банку 20 доларів. Отже, на моєму рахунку буде 10 мінус 30 доларів, а це мінус 20 доларів. Таким чином, завтра на моєму банківському рахунку буде мінус 20 доларів. Якщо я кажу, що на моєму банківському рахунку мінус 20 доларів, то це зовсім не означає, що ці 20 доларів у мене є. Навпаки, це означає, що я винна банку 20 доларів. У мене цих грошей немає, більш того, я маю ці гроші віддати банку. Сьогодні у мене на рахунку було 10 доларів. Це означає, що ці 10 доларів належать мені, це мої гроші. Навіть можна сказати, що банк мені винен ці 10 доларів. А тут на моєму рахунку мінус 20 доларів. Це означає, що я повинна віддати банку ці 20 доларів. Давайте подивимося, як це все виглядає на координатній прямій. Тут у нас буде 0. Починаємо ми з позначки 10 доларів. З самого початку у мене було 10 доларів. Потім я витратила 30 доларів. А це означає, що з поділки 10 доларів ми маємо переміститися на 30 поділок вліво. Якщо ми перемістимося на 10 поділок вліво, то це означатиме, що я витратила лише 10 доларів. У результаті ми опинимося на поділці 0.
Якщо ж я витрачу ще 10 доларів, то ми опинимося на поділці мінус 10. Витрачу ще 10 доларів, перемістимося ще на 10 поділок вліво і опинимося на поділці мінус 20. Отже, якщо я витрачу 10 доларів, то опинюся на поділці 0, витрачу ще 10 доларів, це вже буде позначка мінус 10, ще 10 доларів, позначка мінус 20. Таким чином, ця відстань показує кількість грошей, яку я витратила. Основна ідея полягає в тому, що коли ми витрачаємо гроші, або ми віднімаємо, або коли стає холодніше, ми рухаємося вліво по координатній прямій. І числа з кожним разом стають меншими і меншими. І після нуля ці числа вже будуть менші за 0. Це такі числа, як мінус 1, мінус 2, це навіть можуть бути числа мінус 1,5, мінус 100, мінус 1000, мінус мільйон і так далі. Ми можемо продовжувати до нескінченності. Числа стають, скажімо так, більш від'ємними, коли ми рухаємося вліво, коли ми втрачаємо щось. Якщо ж ми додаємо, то рухаємося вправо по координатній прямій. Давайте розглянемо приклад. Нехай нам потрібно обчислити значення виразу 3 мінус 4. Давайте запишемо 3 мінус 4. Маємо таку ж саму ситуацію, що і з температурою. Ми починаємо з позначки 3 і віднімаємо 4. Це означає, що ми повинні переміститися на 4 поділки вліво. 1, 2, 3, 4. Отже, наша відповідь мінус 1. Тепер, сподіваюсь, ви розумієте, що таке від'ємні числа. Також ви тепер знаєте, як можна за допомогою координатної прямої додавати та віднімати числа. Якщо ми віднімаємо, то рухаємося вліво. Якщо ж додаємо, то рухаємося вправо. Давайте розглянемо ще декілька прикладів. Нехай нам потрібно від 2 відняти 8. Чому це дорівнює? На наступному уроці я покажу вам, як ще можна розмірковувати на цю тему. Але поки що давайте скористаємося координатною прямою. Тут у нас 0, ні, трохи не так. Тут буде 0, 1 і 2. Якщо ми віднімаємо 8, то це означає, що ми маємо переміститися на 8 поділок вліво. Отже, ми переміщуємося вліво на одну поділку, на дві поділки. Якщо ми перемістимося на дві поділки, то отримаємо 0. І нам від нуля ще потрібно переміститися на 6 поділок, тобто відняти ще 6. Так і зробимо.
1, 2, 3, 4, 5 і 6. Ще 6 поділок вліво. І де ж ми зараз знаходимося? Якщо тут 0, то тут мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5 і мінус 6. Отже, 2 мінус 8 дорівнює мінус 6. 2 мінус 2 – 0. А оскільки ми віднімаємо 8, то нам потрібно відняти від 0 ще 6. Таким чином, у результаті ми отримуємо мінус 6, або ж 6 ліворуч від 0. Розв'яжемо ще один приклад. Він здасться вам дещо незвичайним. Нехай нам потрібно від мінус 4 відняти 2. Ми починаємо з від'ємного числа мінус 4 і віднімаємо від нього 2. Не зовсім зрозуміло, чи не так? У такому випадку у нагоді стане координатна пряма. Ось моя координатна пряма. Нехай тут буде 0, далі йде мінус 1, мінус 2, мінус 3 і мінус 4. Саме з цієї точки ми і починаємо. Нам потрібно від мінус 4 відняти 2. А отже, ми маємо просунутися на дві поділки вліво. Якщо ми віднімемо 1, то опинимося на поділці мінус 5, а якщо віднімемо ще 1, то вже будемо у точці мінус 6. Таким чином, мінус 4 мінус 2 дорівнює мінус 6. Розглянемо ще один цікавий приклад. Нехай у нас є число мінус 3, і нам потрібно додати до цього числа 2. Давайте подивимося, як все це виглядатиме на нашій прямій. Ми починаємо з поділки мінус 3 і додаємо 2. Отже, ми повинні переміститися на дві поділки вправо. Якщо ми додамо 1, то отримаємо мінус 2. Якщо ж додамо ще 1, саме це взагалі-то ми і маємо зробити, то отримаємо мінус 1. А отже, мінус 3 плюс 2 дорівнює мінус 1. І якщо ви уважно подивитеся на приклади, то зрозумієте, що додавання і віднімання від'ємних чисел нічим не відрізняється від додавання і віднімання додатних чисел. Якщо ми починаємо зі значення мінус 1 і віднімаємо 2, то отримаємо мінус 3. Це випливає з цього виразу. Ця рівність нібито протилежна цій. Якщо ми додамо мінус 3 і 2, то отримаємо мінус 1. А якщо ми почнемо з мінус 1 і віднімемо 2, то повинні будемо отримати мінус 3. Давайте скористаємося координатною прямою. Ми починаємо з поділки мінус 1. Нам потрібно відняти 2 від мінус 1. Отже, ми переміщуємося на дві поділки вліво. У результаті ми повертаємося до мінус 3.
Сподіваюсь, тепер ви розумієте, як додаються і віднімаються від'ємні числа. На наступному уроці ми розглянемо ще більше прикладів на додавання та віднімання. А наразі все. І до зустрічі на наступному уроці!